Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про геометричні фігури. Тож давайте їх роздивимося поближче. Домовились?
Подивіться, малята, це ж геометричні фігури. Давайте з ними познайомимось. Це фігура, як називається, як ви гадаєте? Так, вірно, круг. Він може котитися, може стрибати. Давайте подивимося уважно, на що схожий круг. На сонечко, на м'ячик. Які ж ви розумнички. А зараз приготуйте свій вказівний пальчик і спробуємо намалювати круг. Давайте проведемо по колу ось так. Давайте ще раз спробуємо його намалювати. Вказівним пальчиком проводимо по колу. Ось так. Які ж ви розумнички. Діти, а як ви гадаєте, чи є в кола кутики? Ні, немає. Молодці, малята. Тож, як ви гадаєте, яка це фігура? Так, вірно, круг. А ще є ось така фігура дуже цікава. Вона називається квадрат. Подивіться, він має ось такі гострі кути. А давайте порахуємо, скільки кутиків у квадрата. Один, два, три, чотири кутики. Молодці, малята, всі однакові вони. Так. А на що він схожий, як ви гадаєте? Так, на віконечко. А давайте пригадаємо, як називається ця фігура? Квадрат, вірно. Давайте подивимося, якого кольору наш круг. Так, зеленого кольору. А квадрат? Червоного, всі ви знаєте, молодці.
Малята, а давайте пригадаємо, як називається ця фігура? Круг. А на що вона схожа? Так, на сонечко, на м'ячик, молодці. А якого вона кольору? Зеленого. А це яка фігура? Квадрат. А якого вона кольору? Червоного. А скільки кутиків у квадрата? Один, два, три, чотири кутики у квадрата. А у круга? Вірно, жодного кутика. Молодці, малята. А наразі мені вже час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!